Доброго вам здоров'я, шановні! дев'яте квітня. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного мученика Вадима, архімандрита. В народі казали, це день Вадима Ключника. І сьогодні природа щедро підказує, якою буде весна і літо. Все навколо оживає, земля теплішає, з-під неї пробиваються джерела, а разом із ними і надії на врожай, тепло і добрий рік. Якщо цього дня піде дощ, то лише на радість. В народі казали, як на ключника дощ, чекай доброго хліба. Вважалося, що дощова вода саме в цей день відмикає землю, дає їй силу для проростання і обіцяє щедрий врожай восени. Ще одна прикмета пов'язана з кульбабами. Якщо вони на дев'яте квітня вже розкрили свої жовті голівки, це вірний знак, що весна нарешті вступила у повну силу. Люди раділи, бо знали, якщо кульбаба вже на сонечку, значить холоди точно не повернуться. А ще слухали корів. Якщо зранку вони голосно мукають і просяться на двір, чекай сонячної і теплої весни. Так худоба, відчуваючи зміну погоди, першою говорить про те, що час відкривати загін і зустрічати справжнє весняне тепло. З цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся саме про цей день, про дев'яте квітня, про його традиції, про його заборони, забобони, про обряди, які були в наших предків, які передавалися із покоління в покоління, зрештою дісталися до наших днів. І сьогодні ми з вами маємо нагоду передавати це в прийдешнє вже покоління. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, розповім те, що сьогодні робити не можна. Тому, будь ласочка, це відео додивіться до самого кінця, ставте лайк, подобаєчку йому обов'язково, напишіть довгий-продовгий коментар, зробіть репост і, звісно, підпишіться на канал, якщо досі ще не підписалися. Кожного дня тут відео нові виходять. Перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник, якщо не натиснутий, обов'язково натисніть, щоб ви могли бачити всі-всі оновлення на цьому каналі. Щодня, коли виходять відео, ви першими побачите оповіщення про це. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. дев'ятого квітня вшановується святий Вадим Перський, архімандрит, учитель віри і приклад незламної стійкості. Народжений в четвертому столітті в Персії, він залишив заможний дім заради служіння Богові, оселився в обителі, згодом став її настоятелем, а деякий час провів на самотній горі в молитвах, після чого повернувся до братії і навчав до останніх днів.
Під час гонінь за царя Шапура другого Вадима разом із учнями ув'язнили. Він залишався непохитним у вірі, підтримуючи інших. І його стійкість надихала навіть язичників. Один із в'язнів, Нірсан, зрікся віри і отримав наказ позбавити Вадима життя. Святий прийняв це з гідністю. За переданням, Нірсан так і не знайшов душевного спокою. Після зміни влади учні Вадима були звільнені. Пам'ять про святого зберігається як приклад доброти, мудрості і сили духу. дев'яте квітня в народному календарі – День Вадима Ключника. Це особливий весняний день. Цей день тісно пов'язаний із водою, джерелами та пробудженням природи. Назва народного свята пов'язана з численними джерелами, ключами, які саме в цей час починають пробиватися з-під землі. В народі ці потоки називали саме ключами, тому й день отримав таку назву – ключник, тобто той, хто відмикає джерела. В цей день було прийнято ходити до природних джерел. Люди вірили, що саме дев'ятого квітня вода в джерелах має особливу цілющу силу. Вона могла не лише оздоровити, а й відігнати все недобре, що могло причепитися до людини за зиму. Біля джерела пили воду, обмивали обличчя та руки, а також набирали воду в бадді, щоб потім додавати її до банної води або використовувати в хаті для обрядів очищення. Тим, хто давно не чув добрих слів, а хоче відчути тепло в душі, слід дев'ятого квітня поговорити з джерелом. Підійти треба до води, вклонитися і промовити вголос щось добре, подяку, побажання, молитву, аби вода почула, потім зробити ковток. Все сказане біля джерела повернеться сторицею. Існував популярний звичай – ворожіння біля джерела. Для цього вночі йшли до джерела, дотримуючись повної мовчанки. Біля води читали молитву, після чого кидали в джерело жменю солі, змішаної із землею із-під порогу людини, на яку гадали. Якщо після цього вода швидко ставала прозорою, ворожіння вважалося вдалим, а якщо вода довго залишалася каламутною чи починала вирувати, це означало, що задумане не здійсниться і слід спробувати знову наступного року. Тим, хто хоче сьогодні відкрити нові грошові потоки і залучити добробут в дім, дев'ятого квітня потрібно знайти джерело або струмок, навіть невеличкий, і кинути туди мідну монету зі словами «Як вода тече без упину, так і гроші хай течуть до мого дому. Води не зупинити і мені достатку не згубити». Монету слід кидати правою рукою, подумки уявляючи, як в житті з'являється нове джерело доходу, нова робота, вигідна справа, підвищення чи подарунок. Цей давній обряд відкриє фінансовий ключ. Кажуть, що після цього несподівано приходить або приємна звістка, або можливість заробити, і треба бути уважним, щоб її не прогавити.
З Вадимом Ключником пов'язані й вірування про мурах, яких в цей час можна було вперше побачити після зими. В Україні мурахи, або як їх ще лагідно називають комашки, користувалися особливою повагою. Їх ніколи не вбивали, бо вважалося, що це великий гріх. Мурашники берегли, хто зруйнує, той накличе сильний вітер. А місце, де стояв мурашник, мало силу. Оселю там ставити не можна, буде хвороба. Зате сараї чи стайні можна, бо прибуток скотини буде. В народі розрізняли червоних і чорних мурах. Червоні або руді мурашки називалися дівчачими, бо вірили, що кусають вони переважно дівчат. А чорні або бурі називалися хлоп'ячими, і вірили наші предки, що відповідно кусають вони хлопців. З мурахами пов'язували й ворожіння. Діти встромляли палички, змочені слиною, в мурашник і промовляли: «Мурашка, мурашка, на тобі медку, а мені дай кваску». Потім облизували паличку, вкриту мурашиною кислотою. Вірили, що це приносить здоров'я. А коли мурахи починали будувати великі мурашники, це була прикмета, що зима буде холодна з міцними морозами. Побачити мурах вперше після зими – це особлива прикмета. Тоді радили набрати їх обережно в пригоршню і легко піднести до обличчя, але обережно, <laughs> обережно, це, це не всім показано. Це мало, за давніми повір'ями, захищати людину від шкоди в роботі з волами, зокрема, щоб не трапилося нічого лихого в полі. Деякі селяни з практичних міркувань використовували мурашину кислоту і в лікуванні. Мурах заливали окропом і цим настоєм парили суглоби або натирали шиї хворим волам. Весняне сонце пробуджує джерела й перші трави, та водночас із зимових сховків виходять дикі тварини. Саме на початку квітня, за народними спостереженнями, стають активнішими вовки, лисиці та інші хижаки, які після довгої зими голодні та особливо небезпечні. Тож не випадково існував обряд – захисна молитва, яку кожен мав прочитати, заходячи в ліс. Перед тим, як ступити під дерева, потрібно було зупинитися, тричі перехреститися і сказати: «Захисти мене, Боже, від всякого звіра, прожени його, Боже, на всі сторони ліса». І можна після того спокійно йти до лісу у своїх справах. Тим, хто має страх або неспокій в серці, треба цього дня пройти босоніж по вологій землі, щонайменше сім кроків, подумки залишаючи тривогу під ногами. Після цього треба доторкнутися до дерева, до берези чи верби, притулити лоб і помовчати.
Триває наразі вербний тиждень. І в нашого українського народу на цей період були певні специфічні звичаї та обряди. В ці дні на Поліссі можна побачити, як роздягають придорожні хрести, знімають з них стрічки, рушники та прикраси. Це не просто давній звичай, а жест пошани та очищення перед Страсним тижнем. А вже перед чистим четвергом або вербною неділею хрести будуть знову вбирати. Люди принесуть нові стрічки, рушники і свіжі квіти. Ці хрести часто називають оброчними. Їх встановлювали в давнину як обітницю, за обіцянку чи молитву. Обрікалися, щоб повернутися з війни, щоб дитина одужала, щоб в хаті був мир, а худоба не хворіла. В деяких селах оброчні хрести й досі є місцями, ну, на Львівщині це прийнято, на Рівненщині, це місця, де зупиняються весілля та поховання, похорони, звідки починається дорога до війська і куди повертаються із подякою. До речі, велике відео, відео про оброчні хрести я зробила на своєму першому каналі, я залишу вам посиланнячко, будь ласка, підіть, подивіться. І в описі під відео, в підкасті так само я вам залишу посилання. Дуже цікаве відео, взагалі там надзвичайно цікаві факти про ці оброчні хрести і як правильно робити ці оброки, щоб Господь почув ці молитви. Тож, сьогодні в нас дев'яте квітня, це в нас середа. Середа, як відомо, це жіночий день. Тому за українською традицією цього дня найкраще садити городину жіночого роду, тобто ту, назва якої є в жіночому роді. А от городину чоловічого роду в середу краще не садити, бо вона вважається невідповідною до енергії цього дня. Тож, що вже можна садити у відкритий ґрунт дев'ятого квітня орієнтовно? Це ріпа, редька, селера, петрушка. У теплих регіонах можна вже капусту під укриття, картопля, цибуля, морква, якщо ґрунт прогрівся, і квасоля в південних регіонах так само вже можна. Що не рекомендується садити в цей день? Салат, бо він чоловічого роду, ну і так само огірок, редис, часник, буряк, перець, гарбуз, кабачок і горох. Все це при, притримайте до четверга або до вівторка, можна в суботу так само. Ні, субота – це жіночий день, значить, це тільки може бути вівторок та четвер. В жіночі дні земля м'яка, саме до жіночої городини. Вона легше приживається, краще сходить і дає рясніші плоди. Середа – ідеальний день для посадки рослин, які формують підземні частини або потребують спокійного росту. Що не можна робити дев'ятого квітня на день Вадима Ключника?
Цей день в народі пов'язували із джерелами, водою, потоками, що пробуджувалися навесні. Тож і заборони мали особливий сенс. Все, що стосується води, тіла та домашнього затишку, набувало магічного значення. Вставати слід якомога раніше, бо вірили, що саме на світанку відкривається перше джерело весняного тепла і щастя. Залишитися в ліжку – значить це проспати удачу на цілий рік. Сьогодні не можна місити або підмітати сміття віником в хаті, особливо в напрямку до порогу. Вважалося, що разом із пилом можна вимести з дому здоров'я та родинну злагоду. Сьогодні не варто фарбувати волосся. Сьогодні слід поводитися обережно з водою, не проливати, не лити повз, не залишати відкриті глечики чи склянки. В цей день вода вбирає в себе енергію дому, проллєш – накличеш біду, втрати або тривогу. Не можна сьогодні пити воду поспіхом або стоячи. Старшим людям не варто залишати на ніч воду в чашках або глечиках на столі. Дівчатам на виданні не рекомендується дев'ятого квітня розплітати коси біля води, навіть якщо це склянка на столі чи волога раковина. Вірили, що так можна випустити свою любов на волю і тоді суджений не знайде дороги до хати. Дітям і підліткам сьогодні забороняється мити підлогу. А людям, які живуть біля води, не дозволяється цього дня прибивати цвяхи чи свердлити, бо звук різкого удару над водою будить підводних духів, які можуть образитися і викликати дрібні поломки в господарстві або зіпсувати погоду. Всім, хто часто сумує, не можна вмиватися холодною водою з-під крану перед сном. Вважалося, що так можна закріпити тривогу на серці, і неспокій може тягнутися до повного місяця. дев'яте квітня цього року припадає на середу, а отже, за правилами Великого посту, це день суворого утримання від їжі тваринного походження. В православній традиції середа і п'ятниця під час посту є особливо суворими, і на ці дні встановлюється правило так званого сухоїдіння. Сухоїдіння – це тип харчування, при якому їжа споживається без термічної обробки. Тобто не можна вживати нічого вареного, тушкованого, смаженого чи запеченого. Дозволяються лише сирі або сушені продукти, хліб, овочі, фрукти, горіхи, мед, сухофрукти. Напої лише холодні, вода, узвар, іноді квас. Однак важливо пам'ятати, сухоїдіння – це надто сувора практика для звичайних мирян. Вона рекомендована, перш за все, монахам і священнослужителям, які ведуть аскетичний спосіб життя, мають відповідну духовну підготовку і перебувають під духовним керівництвом.
Для мирян же головне в пості не суворість в їжі, а щирість наміру, стриманість, покаяння і молитва. Якщо ви все ж відчуваєте в собі сили і хочете дотриматися саме такого типу посту, обов'язково порадьтеся зі своїм духівником. Батюшка зважить на ваше здоров'я, спосіб життя, обставини і, можливо, дасть благословення або порекомендує інший, посильний для вас рівень стриманості. І ще є категорії людей, яким не можна постити суворо. Діти, вагітні та годуючі жінки, люди похилого віку, хворі або ті, хто має важку фізичну роботу. Піст не має шкодити, а навпаки, допомагати людині духовно зростати в міру її можливостей. Іменини сьогодні дев'ятого квітня відзначають власники таких імен Вадим, Гаврило. Хай святі покровителі допомагають в життєвих справах, зміцнюють в добрих намірах і захищають від усього недоброго. Нехай ваші серця будуть сповнені спокою, а дорога ваша світла й рівна. Хочеться побажати щирої радості, тепла від близьких, мудрості в рішеннях і натхнення в кожному-кожному дні. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Я дуже вдячна вам за те, що ви провели цей час, пізнаючи наші справжні українські традиції. Хочу наголосити, що всі ці рекомендації – це більш з такою пізнавальною метою, я вам кажу, а не для того, щоб ви це використовували в повсякденному житті. Бо ми живемо в сучасному світі, ми просто хочемо, я хочу знати наші українські традиції, хочу, щоб якомога більше українців знали так само ці традиції. Тому зважайте на те, що це все ж таки стародавні традиції, і зараз багато з тих проблем, про які я говорила, вирішуються іншими способами, більш ефективними і менш небезпечними. Тож я дякую вам ще раз за цю цікавість, яку ви проявляєте саме до наших коренів, до нашого українського коріння, до нашої української духовної спадщини. Це дуже надихає мене щодня створювати ці відео для вас. І завтра буде нове відео обов'язково на цьому каналі. Повертайтеся, будь ласка. І поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Ще раз дякую, слава Україні, бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі завтра.